Дня, мене звати Олена Царенко, я журналіст, автор і ведуча програми на Перший Україн, супутниковий канал, який транслюється на 139 країн світу. Отже, ми зараз знаходимося у місті Хмельницький у центрі, за адресою Подільська, 38, а ось це Проскурівська, 1. За моєю спиною ви зараз бачите колючий дріт. Це, як ми вважаємо, мешканці, незаконна забудова. Чому? Перше, на об'єкті немає паспорту забудови. В 2 метрах близько дитячий майданчик. Ось цей забір, який ви бачите, цей паркан був зламаний машиною, яка сюди заїхала для того, щоб завозити будівельні матеріали, і зламала цей дитячий паркан. Батьки його починили, пофарбували. По-друге, місце забудови, будівництво є підвищеною небезпекою. Означає, що діти, які тут граються, можуть залізти через цей паркан і поранитися об ось цей колючий дріт, який розташований на цій забудові. В першу чергу ми звернулися до депутатів Хмельницької міської ради, Головко Людмили Леонтіївни, яка підтримала нас і звернулася до міського голови із проханням підтримати ініціативу мешканців і захистити ось цей майданчик. По-друге, ось цей дитячий майданчик, який зроблений руками батьків, пофарбований, тут діточки гойдаються, хочуть замість цього майданчику дитячого, ось ці забудовники мають в планах зробити тут стоянку для автомашин. Ось ці всі машини також, які паркуються, ніхто не сплачує жодних податків до міського бюджету, весь асфальт розбитий, ями і таке інше. Але найбільша небезпека, як я вважаю, для діточок, маленьких діточок, діточки, які, можливо, не знають тієї небезпеки, яка приховується за ось цим колючим парканом, колючим дротом, у центрі міста колючий дріт. Я звертаюся до усіх небайдужих хмельничан зробити ось цей майданчик, ось це місце місцем територію дитинства, вільною від незаконної забудови, вільною від цього колючого дроту. Я прошу усіх небайдужих підтримати наше звернення, щоб ми тут зробили місце, дитячі майданчики, лавочки, щоб матусі, хмельничанки приходили з діточками і мали можливість тут їх похарчувати, змінити підгузок і відчути себе вільно, спокійно, щоб пенсіонери, які не можуть ходити, живуть у цьому будинку за адресою Подільська, 38, які паралізовані, які мають тільки єдину можливість виглядати крізь вікна і дивитися ось на цю забудову, яка вже триває 3 роки. Що за 3 роки зроблено? Було проведено багато акцій протесту мешканців. На жаль, за попередньої влади вони були не виконані. Нова влада Висловила своє бажання звільнити місто від незаконних забудов, дослухалась до нас. Я виступала в Хмельницькій міській раді на земельній комісії, підтримка депутатів, шановної Людмили Леонтівни Головко, шановного пана Діденка, які безпосередньо взяли участь, написали від себе звернення. Наразі, поки ми чекаємо результат звернень, є вже перший крок. Приїхали комунальники, вивезли дві вантажівки із мусором. Тобто, якщо громада не буде байдужою, якщо ми всі об'єднаємось навколо невеличких двориків і зробимо місто, центр міста вільним від колючого дроту, вільним від небезпеки, яка приховується за цим колючим дротом, то я думаю, я всіх гостинно запрошую сюди перепочити з діточками, побачити, щоб дітки погралися, а батьки мали можливість поспілкуватися, і щоб ми, хмельничани, я вже і киянка, але залишаюся все-таки хмельничанкою, подолянкою, мала спокійну душу, що моя дитина не потрапить під коліса автівки і не залізе на цей ось паркан і не травмується там. Я дякую пану Сергію Морозу, який зараз робить це відео, який також підтримав. І бажаю усім нам віри в себе, віри в свою державу і віри в те, що ми разом щось зможемо змінити. Дякую.